Вітаю на Р Б К Україна. Минулого тижня ми багато говорили про загрози для фронту на тлі заяв Трампа. Чи впорається Україна без допомоги Сполучених Штатів Америки? Аж от сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення, у Києві о, країни Європи, країни-партнери одна за одною оголошують про військову допомогу, причому масштабну. Макрон і Стармер звертаються до Трампа із проханням не домовлятися з Путіним за спиною Європи і України. Тим часом ситуація на фронті не покращується, якою вона є насправді, дізнаюся в Івана Тимочка, голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Навзаєм, героям слава! У Києві топ-посадовці, але паралельно повітряні тривоги сьогодні, Орлан десять і рекордна кількість шахедів напередодні. Військові пишуть, що ворог розряджає е, і виявляє П П О і, ймовірно, готує потужний удар, коли високопосадовці сьогодні залишать Київ. Чи ви спостерігаєте якісь ознаки підвищеної активності, можливо, стратегічних бомбардувальників чи якось ще?
Може, нам там міги злітали же ж сьогодні вже було неодноразово, так? Річ в тому, що насправді ну, складно сказати, що ворог хоче нас там захопити несподівано, чи в нього зараз якась унікальна стратегія в плані там розрядження нашого П В О чи не розрядження.
Так.
Бо я впевнений, що розвідка працює наша не тільки, скажімо, е- намагаючись там пеленгувати під, під, підльоти літаків противника, але більш швидше за все і фізично контролює процес на аеродромах, мається на увазі підготовки до того, чи ці літаки завантажують зброю ракетами, чи ні. Звичайно, що цього ніхто вголос не буде казати, як і я думаю, що й льотні маршрути прораховуються. Нічого на цій планеті, скажімо так, уже не можна сховати, тим паче, знаючи десь, як працює російська авіація, російські ракети. Інше питання, що на цій відстані, на, на даному етапі ми не можемо їх там знищувати, скажімо, в момент скупчення чи в момент е, <clears throat> вильоту з аеродромів, чи навіть на час пусків. Ну, на даному етапі, але я думаю, що ця, <clears throat> ця проблема буде теж в свій час буде виправлена. Але станом на сьогодні, я думаю, що це, знаєте, дуже добре для Європи показник того, що вони завжди намагаються свою ментальне світосприйняття переносити на Чи розглядати путінське якесь бачення цієї ситуації, хоча, знову ж, Путін завжди працює з позиції сили. Тобто Путін намагається показати, що він сильний, і в такий спосіб лякати Європу. Хоча для європейців тут логіка яка? Ми збираємося на підтримку України, а ми там хочемо якісь мирні переговори, а Путін нам всім виглядом демонструє, що миру він не хоче. Насправді він демонструє не те, що він не хоче миру, а те, що він хоче, що він готовий до агресії і навіть десь такі, скажімо, негласні правила, які до цього формувалися у світопорядку, коли вважалося, що там певний є імунітет чи табу на замахи найвищих посадовців країн. Як бачимо, для Путіна це апріорі значення як такого немає. З другої сторони, дійсно, противник намагається наносити удари, але це більше, напевне, пов'язано все-таки в рамках його цих переговорчих процесів, які відбуваються з американцями і з Китаєм. Ось тут набагато більше заховано проблем, і тут найбільш, набагато більше глобальніше сконцентрована увага Путіна. І, власне, для цих країн він і намагається більше продемонструвати, що і він, як і, скажімо, Китай, як і, скажімо, Америка, має багато претензій до європейців, що європейці слабкі, і оце, що відбувається в Україні, це швидше збір європейських політиків, швидше паніка, аніж конструктивний діалог, робота, і він там це так, як він це любить називати, я вирішив подвіжувати. Ось це приблизно така команда Путіна, власне, і зараз на ці удари. Бо якщо б ми хотіли говорити, що це дійсно масовані удари, планові, я думаю, що було би більше ракет, було б набагато більше безпілотників, і Росія би їх наносила удари в більш, скажімо, зручний для них час, тобто там у нічний, аніж зараз, коли авіація, по великому рахунку, пілоти можуть візуально навіть спостерігати ті ж самі ракети чи безпілотники, які залітатимуть до нас на територію. Так що, звичайно, що тут ще маємо ми, власне, і сприймати російський підхід до ситуації. А те, що європейці приймають рішення, ну так це ж, по суті, все, що вони гальмували, тепер і будуть змушені нас доганяти, бо, можливо, добре, що для них знята оця мрія чи оці всі сподівання, що Америка буде за них стояти безперервно. Хоча, з іншої сторони, шкода, що це до них приходить зараз, бо стільки часу вже за три роки втрачено, і дуже шкода, що За цей час ми би вже могли набагато конструктивніше із ними працювати, і вони би були менш залежні в плані виробництва зброї, чи в плані особистої оборони, чи в плані навіть, скажімо, якогось певного блокування, в плані блоків з Україною. Так що тут можна було набагато більше за три роки зробити, аніж ми зараз з вами обговорюємо оцю ситуацію. Ми десь так чи інакше всі українці до цього більше відносяться з сарказмом, а дехто із якоюсь неприхованою злобою, і має на це право з українців, бо європейці завжди чогось боялися ескалацій, хотіли умиротворень, хотіли всяких мирних речей, добробутів, але не розуміли, що для Путіна це все сприймається як їхня, перш за все, персональна слабкість, а не України. Бо Україні він в перші дні обламав собі зуби, і він зразу прийняв для себе рішення, що ця війна надовго з українцями як серйозним супротивником. Так що будемо надалі спостерігати за перебігом цих подій. І я думаю, що так, ракетні удари будуть, але, повторюсь, це все-таки для роз'яснення і слухачам. Це будуть більше ракетні удари, які Путін хоче продемонструвати свою агресивність чи рішучість до ведення бойових дій, перш за все, в американцям і китайцям.
Пане Іване, ви згадали про розвідку, яка ніби все бачить. Wall Street Journal пише про те, що росіяни намагаються домогтися від США припинити обмін розвідданими між Сполученими Штатами і Україною. Якщо це станеться, ну це суто така зараз дипломатична політична гра, але на фронті як це позначилося б, якби США припинили нам давати ці дані, а можливо навіть використали проти України, надавши їх росіянам? Чи це вже взагалі фантастика?
Ну, перш за все, вони не зможуть їх припинити дати, тому що це вже вибудовані е, певні шля...
Угу.
логістичні шляхи між службами, раз. По-друге, що ми знаємо, що м, Америка ніколи в односторонньому порядку не працювала, бо розвідданими ми обмінюємося в двосторонніх порядку. Це є другий момент. Третій момент. Америка обмінюється розвідданими з нашими союзниками там в межах країн НАТО. Можливо, дійсно там якісь унікальні розвіддані вони намагаються приховати, ну але знову ж це, якщо унікальні розвіддані, ну то звичайно вони ні з Україною, ні з союзниками не обмінюються. А в межах, скажімо, загальних, загальної поінформованості чи передачі даних вони займатимуться чи з союзниками України, чи з Україною безпосередньо. Тому що навіть попри бажання якихось замирень з Росією, і Трамп, і навіть Китай будуть зацікавлені в майбутньому, щоб ми безперервно підточували Росію, не давали їй, як, як це так, знаєте, сказати, обрости з пуху пір'ям, щоб Росія теж не, не відчувала себе впевнено і не диктувала їм умови. Якщо ми матимемо такі дані і будемо наносити удари по Росії, то Росія все-таки більш зговірчлива буде як із Китаєм, так і з Америкою. Так що не буде це припинено, бо е, розвідки працюють трішки інакше. Вони навіть, вони навіть, якщо треба, скажімо, далеко не своїм союзникам зливатимуть інформацію про інших своїх несоюзників для того, щоб там тримати баланс сил. Не кажучи про цю історію, коли Росія претендує на вплив в Європі, а ми розуміємо, що вона паралельно претендує на ресурси американців в Європі. І китайців також, між іншим.
Так, пане Іване, що на полі бою зараз відбувається? Чи справді росіянам вдається суттєво е, просуватися? Ну, я не маю на увазі буквально мапу Deep State, просто раніше ми говорили, що росіяни виснажені, а зараз йдеться про те, що вони мають суттєву перевагу на полі бою, і тому Путін не хоче домовлятися про припинення вогню. Ну, йому це просто невигідно з воєнної точки зору. А ще е, процитую The Independent. Вони пишуть, що найкривавіші битви можуть бути ще попереду, і результат війни наймовірніше вирішуватиметься на полі бою. За нинішніх тенденцій Росія до кінця року цілком може захопити решту Донбасу. Як ви це прокоментуєте?
Ну, тут, знаєте, так як у тій байці, через рік або осел здохне, або падишах помре. Ну, а рік вони собі можуть прогнозувати, хто там умовно згадає, якщо не буде цільово контролювати ситуацію, чи вони були праві, чи ні. З другої сторони, ми маємо розуміти, що ставка Путіна на окупацію не просто Донеччини, України була три дні, а ми вже третій рік воюємо. Так, для Путіна базово зараз окупувати Донецьку область, але е, для це більше політичне питання. І з другої сторони, це прекрасно ми розуміємо теж. І ніхто, ніхто, далеко ніхто не готовий йому просто так це передати у руки. Е, третій момент. Хто сказав, що Росія зараз контролює поле бою? Це все більше російська інформаційна пропагандивна кампанія. Армія, яка перемагає на полі бою безкомпромісно, це означає, що вона виграє на оперативних і стратегічних напрямках і рівнях. Тобто операція планується, умовна операція зайняти умовне місто протягом двох тижнів. Війська проводять операцію, займають протягом двох тижнів. Оце називається армія контролює ситуацію.
Користується ресурсом, який вона захопила, формує плацдарм, планує знову стратегічну операцію чи оперативну, знов її втілює згідно плану, оце є перевага. Тактична перевага на полі бою ніколи не вирішує перемогу на війні. Це ми маємо розуміти. Просування противника на тактичних рівнях з однієї сторони, воно виглядає для нас і для всіх, що так, це страшно, противник суне. З іншої сторони, він платить стратегічними втратами за тактичні успіхи. І це теж треба розуміти. Вже підраховано, що в дві тисячі двадцять четвертому році за кожний квадратний метр захопленої території Росія заплатила або вбитим, або пораненим бійцем. Це я не придумую, не перебільшую. Приблизно вже оцінено, що квадратний кілометр росіянами е, займається за рахунок там загибелі ста - ста тридцяти осіб, вбитими і пораненими. Тобто це, як правило, безповоротні втрати, бо в росіян в дев'яносто відсотків поранення дорівнює смерті, особливо в осінньо-зимовий весняний періоди. Е, так що, тобто завжди, коли є можливість злапати гіпотермію, умовно кажучи. Е, тому, по великому рахунку, я, я би не казав, що росіяни мають якийсь там такий успіх, як ми можемо, що, що хтось може прогнозувати переломні моменти, що росіяни завойов-, завоюють Донеччину там до кінця року. Е, Покровськ вони атакують уже скільки місяців, Часів Яр це вже в рік. А це міста, які, умовно кажучи, там за населенням, ну, шістдесят тисяч, сорок тисяч. Казати, що це міста-одиночки в Донецькій області, так ні. Є величезна кількість міст, які далеко ще, згідно задуму план Путіна, який б він міг зайняти, і які населенням і територіально в рази більші. Просто ще бойові, просто бойові дії не відбуваються в районі цих міст. Ці міста не звучать у нас на слуху, і українцям здається, чи навіть іноземцям здається, що от росіяни візьмуть Покровськ і все, вже Донецька область взята. Так вони ще по Покровськ не зайшли. Вони ще в передмістях, і то навіть не в передмістях, а в, скажімо, намагаються пробитись до передмість. І так інша ситуація в багатьох інших випадках. Тобто, одне, коли ми навіть говоримо, що противник хоче зайняти місто, зовсім інше, коли ми говоримо з військової точки зору, чи е, ворог змів зайняти район оборони міста. Це є дещо різні речі. Це багатоешелонована оборона по флангах населеного пункту, в межах самого пункту, умовно кажучи, в тилу пункту, в авангарді і так далі. Це величезний пласт роботи для противника, який закладається. Так, з другої сторони, Ця постійна інформація, яка в нас є, її не дуже ніхто й не приховує. Противник просунувся, противник покращив. Це створюється враження, що росіяни там сунуть по десять кілометрів на день. Ні, насправді це, якщо десь і відбувається по, на лінії фронту півтора тисячі кілометрів, це відбувається на певно конкретних напрямках і, як правило, просування там сто, двісті метрів, ну нехай навіть десь до п'ятсот, і то вже вважається дуже хороші, вдалі е, успіхи для росіян. І чомусь проходить повз, що Збройні сили так само покращують своє становище, е, звільняють населені пункти, хоча, верніше, ми будемо чесні, називаємо, що це вони звільняють територію, де були населені пункти, бо там після боїв все зруйновано, поруйновано. Тому е, ми маємо більш е, відповідальніше і більш уважніше, не дуже абстрактно, але так більш практичніше відноситися до інформації з лінії фронту для себе, розуміти, що тактичні успіхи, вони дають можливість локально здобувати перемоги, але перемоги в війні чи стратегічно втілити стратегічний задум перемозі до війни, чи декілька стратегічних там задумів, оперативно-стратегічних, це абсолютно різні різні речі. І російська армія, по суті, вже ми бачимо, навіть порівняно, скажімо, півроку тому, що темпи просування шалено знизились. Якщо би ми говорили, що російська армія взяла імпульс і інертно просувається приблизно з однаковою швидкістю, що півроку, що тепер, так, це ми б могли говорити, що наступальний імпульс чи потенціал противника не збитий. Зараз ми обговорюємо все частіше про те, що українські війська відбивають населені пункти, оборонні пункти противника. З другої сторони, це знову ж не має означати, що це дається легко, чи що росіяни вже не мають сил для ведення війни. На даному етапі Путін задіяв стратегічні резерви. Інше питання, що він покладав на них сподівання, що вони досягнуть стратегічних результатів, і які зараз він буде приймати рішення, чи загальна мобілізація, чи все-таки тотально заганяти свої війська на лінії фронту, чи проводити якусь часткову мобілізацію. Будемо бачити з часом, чи зараз. Ну, в будь-якому випадку, навіть це те, що вже спостерігається, що росіяни на лінії фронту, хай небагато, але втрачають більше, мається на увазі небагато різниця, а більше, аніж можуть мобілізовувати. Тобто вони мобілізовують тридцять-тридцять п'ять тисяч у місяць, тоді як втрачають на полі бою тридцять п'ять сорок. І оця різниця, вона все одно здається непомітною, але це різниця, яка не дає нарощувати ворожий потенціал. А по суті, так, потрішки, потрошки воно призводить до зниження. Якщо ми враховуємо, що війська все одно виснажуються, так і наші війська виснажують. Нашим військам надзвичайно складно, бійцям дуже складно.
Але, знову ж, казати, що росіяни там переможуть і чи за рік займуть якісь вже якусь область, ну це дуже таке питання гадати на кавовій гущі.
Пане Іване, я е, згадував розвіддані, і останній момент хочу е, навести інформацію, яка зараз інфопростором шириться. Грецькі ЗМІ повідомляють, що Трамп хоче зупинити потік допомоги Україні і планує ліквідувати військову базу в Греції, звідки постачають зброю Києву. І питання в наступному: традиційні види зброї, боєприпаси, не розвіддані, не Starlink. Оця класика. Якщо найгірший сценарій, якщо Трамп дійсно ну, на таке здатен, скільки Збройні сили України здатні протриматися, а можливо навіть взагалі здатні воювати багато місяців і років без допомоги Штатів? Якщо вірити Зеленському, який каже, що тридцять відсотків того, чим ми воюємо, вже виготовляється в Україні.
Він сказав сорок, план п'ятдесят, план п'ятдесят, так.
Навіть сорок.
І, ну, тут знову ж ми можемо говор-, можемо пробувати прогнозувати, виходячи з теперішнього стану речей. По-перше, ми реально не знаємо, які об'єми поставок зброї зобов'язались на поставити американці раз. Ми не знаємо, які реальні об'єми коштів вже освоєні на поставку зброї. Скільки потенційно вони готові чи не готові закладати свої бюджети для того, щоб укладати там якісь середньостроково чи довгострокові контракти своїми оборонними підприємствами. Питання, чи буде додаткові кошти від європейських союзників, а так виглядає, що будуть. І питання від того, не тільки скільки ми зможемо триматися на полі бою, тут ще також залежатиме від того, скільки, скажімо, додаткових сил зможе залучити і Росія свого населення, свого військово-промислового комплексу, скільки вони зможуть закупити додаткової зброї, чи не зможуть своїх союзників, скільки вони зможуть залучити особового складу е, від Північної Кореї, наприклад, де гарантія, що не з'являться іранці. Інше питання, чи Китай буде на такому рівні е, такої позірної нейтральності, але практичної торгівлі з Росією, чи Китай, скажімо, не почне мілітарно, сугубо мілітарно підтримувати Росію, чи відмовиться від неї взагалі. Також це буде дуже залежати від ринку нафти. Насправді, це, напевно, найбільш базове буде, що буде впливати на, на вартість і на спроможність російської армії наступати. Тут дуже багато чинників і, знаєте, говорити про те, що як воно може відбутися, оперуючи тільки тими даними, які є в публічному просторі на поверхні, ну, це говорити про, я не знаю, ну, напевно, десять відсотків, ну, нехай двадцять відсотків від загальної правдивої картини. Це, як, знаєте, бачити дві клітинки чорну і білу і не бачити цілого поля шахматної дошки. А оце, насправді, шахматна дошка, вона є величезна і Це величезний, багато буде, багато-багато ходовок, операцій, домовленостей, змін. От зараз яка буде реакція німців? А от скажімо, що німці нам дадуть Тауруси. Знову ж питання. Інше питання, наприклад, ті, що там нам країни-гаранти зобов'язувалися передати еф шістнадцять, там більше тридцять одиниць, здається, але якщо там, наприклад, виникнуть якісь технічні питання, чи навіть по тих контрактах, які вже оплачені, які мають, скажімо, бути дотримані передача цієї авіації нам, а американці там теж мали за це дати їм нову. Чи це відбудеться, чи не відбудеться, бо одне, коли американці можуть напряму відмовлятися нам постачати, скажімо, авіацію, але зовсім інше, коли вони мають домовленості, наприклад, з Нідерландами, і вони зобов'язані виконувати контракти для Нідерландів. А це, по суті, не пряма, але все одно буде допомога авіації нам, тому що не передадуть еф шістнадцять, а в себе получать еф тридцять п'ять. І так багато, по багатьох, багатьох, багатьох моментах. Ну, Греція – це точно не та країна, де, скажімо, мережа складів може напряму <laughs> виснаження чи не виснаження тої мережі складів вплинути на лінію фронту у нас, так це однозначно. Бо поставки у нас абсолютно різні. Я думаю, що після закінчення війни дуже багато здивується людей, хто, кому і в якій кількості постачав, допомагав зброєю, фінансами і так далі. І це стосується, між іншим, не тільки України, насправді.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.